Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Пропоную пограти у дидактичну гру, яка називається "Де крашанки?" Дітки, де заховались крашанки? Так, за парканом, на пеньочку та на дереві. Молодці! А тут де заховались крашанки? Так, на дереві, під деревом та у нірці. Молодці, дітки. Де ж тут крашанки? Так, під ялинкою, на возі, під деревом та у траві. Молодці. А тут де заховались крашанки? Під деревом, у траві і перед жабкою. Молодці. А тут де заховались? У траві, між двома ялинками та у будиночку для птахів. Молодці, дітки. А тут де заховались крашанки? Так, під пеньочком, на бузку та за жабкою. Молодці, дітки. Дітки, ви сьогодні розумнички, молодці, гарно впорались із завданнями. До побачення, до нових зустрічей!